Привітулі, мої красотулі. Добрий вечір, Олівенька. Добрий вечір, Наташулічка. Я сподіваюся, що ви вже вклалися і чекаєте на казоньку. І сьогоднішня наша казонька про Жар-Птицю та Вовка. Дуже цікаво. І так, казонька. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до свого батька та й просять, щоб він їх відпустив поїздити по світу та подивитися на інші царства. Батька вислухав їх і каже: вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидві старші вибрали коней що найкращих, а менший, дурень, узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє одною дорогою. Їдуть та й їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони під'їхали і прочитали. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. А на третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середніший по тій дорозі, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший, дурень, по тій, що вовк коня з'їсть, бо йому так досталось. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк та й каже: сідай на мене та кажи, куди тебе вести? А дурень відповідає: вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата велика, біля тієї хати стовп стоїть, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, що аж сяє. От дурень як узрів її, та й каже вовкові: як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу. Та не берись за вірьовочку, а берись прямо за клітку.
Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовкою. Коли це дзвоник, він прив'язаний був до тої вірьовочки, дзень, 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 дзень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть, це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, а до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його, де ж та птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привезти коня до половини золотого, а до половини срібного. Сідай, каже вовк, на мене швидше, та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усі кам'яні конюшні, а в конюшнях ржуть коні. Вовк і каже дурневі, іди в оцю конюшню та бери першого коня. Та не за уздечку, а за гриву бери. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь, брязь, брязь. Тут зараз і вискакують сторожі до нього. Питаються, чого тобі треба? Хотів украсти коня. Е, дурню, не вийде в тебе так. Привези нам панну, що живе за сім верст відсіль, у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає, дурню, а де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше, та поїдемо, каже вовк. От і поїхали. Вовк і привіз його знову гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тої панни і скажи їй, що тобі дуже хочеться пити, нехай вона пошле ту дівчину по воду. А ти хапай панну скоріш на оберемок та неси її до мене. Пішов дурень до панни та й просить її, пошліть панну по воду, дуже хочеться пити. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату, він відмовляється, каже, що не можна йому зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Панна послала. А дурень тоді, як ухопить на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він її крав.
І коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: я ж перекинусь панною, а ти мене відведи й віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого і наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, а я дожену тебе. Вовк був чарівним, міг перекидатися на коня або на панну. Так вони й зробили. Вовк перекинувся на панну, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня ту панну, ту, що вкрав собі, сів і сам поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він їм заставив, принесли їй яблук, ягод і усього-усього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно та й каже: випустіть мене трохи погуляти. Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз перекинувся вовком, вони й не узріли як. Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому: я ж знову перекинуся конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе й мене. Коли дивляться вони, їдуть два парубки. Вони зараз до дурня, а дурень уже й спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали ж туди й ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень, давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали, убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли й поїхали. Незабаром прибігає й вовк.
Незабаром прибіг і вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка з нього кров ссе. Тобто дурень вже зовсім мертвий. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то я й тебе вб'ю». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він взяв, зробив з листя дві коробочки. Одну прив'язав сороці до одної ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього і в полудень приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою, і оживив його. Та й довго ж я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, а до половини срібний. Як побачив його кінь, та й кинувсь до нього. Поволік з собою коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та його з братом, така заплакана, бо мали їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це все диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень розказав йому все дочиста, як було діло, а батько йому й каже: роби ж тепер з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам і казка, дівчата, а мені бубликів в'язка. Добраніч, мої хороші, добраніч.